Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті з малювання. На цьому тижні ми з вами розмовляли про нашу планету Земля. А ми знаємо з вами, що нашу планету обігріває яскраве тепле сонечко. Взимку воно гріло не так дуже, було холодно, морозно, але воно світило нам. І ось зараз у нас настала з вами весна, і наше сонечко починає пригрівати. Тому сьогодні я вам пропоную намалювати сонечко. Ось погляньте на мій малюночок. Ось таке сонечко я вам пропоную намалювати. Малята, погляньте, я буду малювати сонечко ось на такому аркуші, на якому зображений весняний пейзаж. Чому весняний пейзаж? Погляньте, будь ласка, тому що тут намальована земля, на якій ще немає травички. І блакитне-блакитне небо. Ось на цьому небі ми з вами будемо малювати сонечко. Якщо у ваших батьків не було змоги роздрукувати ось такий пейзаж, ви, малята, можете взяти просто білий аркуш паперу і на ньому ми з вами будемо малювати сонечко. Сонечко ми з вами будемо малювати фарбою жовтого кольору. Подивіться, ось, бачите, у мене тут стоїть три фарби, але ми спочатку будемо малювати жовтою фарбою. Зараз ми з вами беремо пензлик, пригадуємо, як ми його тримаємо трьома пальчиками, трішки вище металевого поясочку. Потім ми умочуємо пензлик наш у водичку, обтираємо об краєчок скляночки, а потім набираємо фарбу. Ось так. До середини пензлика. Бачите, ми не замочу, не занурюємо наш пензлик повністю в фарбу. Спочатку ми з вами малюємо коло. Ось тут, погляньте, посередині аркуша ми малюємо коло. Ось так, намалювали. Потім ми це коло зафарбовуємо. Знову набрали фарби і ось так гладимо. Пригадайте, як ми це з вами робимо. Ось так, ось так. Знову набрали фарби. Ось так. Бачите, це в нас вийшло коло нашого сонечка. А зараз ми з вами будемо малювати промінці. Погляньте, ось такі промінці. Ось такі палички. Бачите, ось такі лінії. Бачите?
Секунду.
Погляньте. Я намалювала одну паличку зверху, одну знизу. Потім я малюю одну з одного краю, другу з другого. Погляньте. Бачите, у мене вийшло чотири промінці. Потім я буду додавати промінці, малюючи поміж цими лініями. Ось так. Погляньте. Ось. Бачите? Ось так. Якщо нашому сонечку недостатньо промінців, ми можемо ще додати ось так. Бачите? Між лініями ми додаємо іще промінчиків. Погляньте, яке у нас гарне сонечко виходить. Ось так. Ось так. Малята, я закінчила малювати жовтою фарбою. Для того, щоб нам малювати іншою фарбою, треба ретельно-ретельно вимити пензлика. Ось так. Тепер погляньте, я буду далі малювати червоною фарбою. Бачите? Ось вона. Я набираю. А що ж я буду малювати? Я хочу намалювати червоною фарбою ротик сонечку ось так. Бачите? Так. І намалюю сонечку волосячко. Теж ось так. Червоною фарбою. Я закінчила малювати сонечко. Бачите, волосечко намалювала і ротик. А зараз, малята, я буду малювати чорною фарбою. Ми з вами ще ніколи не фар... не малювали чорною фарбою. Погляньте, ми її теж трішки-трішки набираємо на пензлик. Бачите, її зовсім не видно. Але вона тут є. І ми намалюємо чорною фарбою оченята нашому сонечку. Ось так. Бачите? Тільки маленькі оченята будуть чорного кольору. Потім ми ретельно вимиваємо пензлик, ставимо у стаканчик, бачите, ворсом обов'язково догори. І ми закінчили свою роботу. Ось таке гарне сонечко у нас з вами вийшло. Погляньте, малята, ось таке гарне сонечко у нас з вами вийшло. Ну, бачите, у нас земля зовсім без травички, а ми вже сказали з вами, що у нас наступила весна.
Тому, якщо у вас є бажання, малята, ви можете взяти зелену фарбу і намалювати ось тут, там, де земля, намалюйте травичку або квіточки за вашим бажанням. Малята, у кого, е, хто малював свій малюночок на білому аркуші, ви теж можете намалювати зелену травичку і е, квіточки. Це за бажанням. Але я чекаю на ваші роботи з вашими усміхненими сонечками. До побачення, до нових зустрічей!